Відомо, скільки заробило «Динамо» у Лізі конференцій. Поговоримо про ситуацію із Шапаренком, а також трансферні плани Костюка. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, і ми до вас сьогодні традиційно із порцією усього найбільш важливого, що відбулося і в «Динамо», і навколо цієї команди за останній час. Перш ніж ми розпочнемо, одразу попросимо вас про підтримку цього проекту, і ви знаєте, що найкращий спосіб – це підписатися на канал просто зараз. Дякуємо вам за довіру і підтримку. Поїхали!
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми сьогодні з Єврокубків. «Динамо» свій шлях у цих, власне, Єврокубках, як ви знаєте, завершило. На основному етапі вже Лізі конференції вони припинили участь у турнірі. Тож давайте порахуємо, скільки ж цьогорічна єврокампанія у казну київської команди принесла. Ну а також порівняємо із тим, що можна було би заробити в інших турнірах. Отож, «Динамо» завершило свій шлях у Лізі конференцій, як ви знаєте, на основному етапі. Кваліфікація до змагань, а також виступи на, власне, основному етапі – це дві здобуті перемоги принесли в казну клубу 6,4 мільйони євро. Якби кияни зуміли забезпечити собі вихід до 1/8, то отримали би ще 1,2 мільйони. Вихід до чвертьфіналу дав би можливість отримати 1,3 мільйони євро, півфінал 2,5, фінал 4, а перемога у змаганнях 3 мільйони євро. Для прикладу, минулого сезону, граючи у Лізі Європи, «Динамо» лише за участь у кваліфікації та вихід в основний етап заробило майже 8,5 мільйонів. Маркетингові права і клубний коефіцієнт принесли їм ще понад 3 мільйони, а за виступи на основному етапі їм сплатили майже мільйон, тож загалом назбиралося на понад 12,5. Якщо порівняти ці виплати із тим, що отримують команди у найпрестижнішому турнірі, то, до прикладу, «Шахтар» за минулу кампанію отримав понад 40 мільйонів. Ну а далі будемо говорити про кроки «Динамо» на ринку. Як ви, напевно, вже знаєте, Ігор Костюк позбавився приставки ВО, він тепер повноцінний головний тренер, тож вже може планувати, що буде робити і взимку, і навесні, і, можливо, навіть заглядаючи дещо далі. Наразі ж стало відомо про 5 гравців, які більше не входять у його плани. Отож, як повідомив напередодні анонімний канал «Футбол з вертольоту», майбутньої зими Костюк готовий відправити на вихід одразу 5 футболістів і, що цікаво, майже всіх до «Динамо» запросив колишній тренер Олександр Шовковський. Конкретно лунає прізвище голкіпера Валентина Моргуна, який формально є вихованцем столичного клубу і цього сезону навіть отримав кілька шансів. Окрім того, у списку на вихід стоять літньо-осінні новачки. Це орендований Василь Буртник, а також підписаний за 2 мільйони нападник Владіслав Бленуце. Раніше і сам Костюк заявляв, що він вже покинув Україну і зробив це навіть перед матчем у Лізі конференцій.
Не розраховує новий тренерський штаб також на Валентина Рубчинського, який якраз після приходу нового керманича отримав кілька шансів проявити себе. Ну і, напевно, вже давно забутий уболівальниками Анхель Торес. Він також не буде для Костюка опорним гравцем. Водночас озвучений вище список може зростати, особливо під час майбутніх зимових зборів. Окремим блоком у нас стоять орендовані динамівці, які виступають у «Зорі», а це Маткевич, Саленко і Малиш. Отож, відповідну інформацію напередодні озвучив Михайло Співаковський. Розпочнемо ми з Андрія Маткевича, який виступає у «Зорі» ще з минулого сезону. Наразі відомо, що його орендна угода діє до 31 грудня, і чи будуть сторони її продовжувати, це наразі невідомо. Портал Transfermarkt вже наполягає на тому, що Андрій повертається у «Динамо», тож не виключено, що Костюк навіть візьме його з собою на майбутній зимовий збір. Цього сезону Маткевич провів за «Зорю» 10 матчів та оформив один асист. Що стосується двох інших орендованих, Навіна Малиша та Романа Саленка, то за даними того ж джерела, обидва будуть виступати за «Зорю» і в другій частині сезону. Їх орендні угоди розраховані до завершення поточного сезону. Інформація про те, що ані першого, ані другого «Динамо» поки що не забирає, підтвердили обидві команди. Роман Саленко у поточній кампанії провів за луганський клуб 14 матчів, забив один гол при одному асисті. На рахунку Малиша 8 ігор без результативних дій. Ну і не забуваємо про те, що Микола Шапаренко досі не уклав з «Динамо» нову угоду, а це ставить і клуб, і футболіста на певне роздоріжжя. «Динамо» може продати його в січні для того, щоб не втрачати безкоштовно майбутнього літа, в той час, як Шапаренко, в принципі, також може підписувати з кимось навіть перед контракт і вже йти до літа, знаючи, що має нове місце роботи. Отож, невизначена ситуація з новою угодою відкриває для Миколи можливість шукати собі нову команду, де він опиниться вже як вільний агент. Втім, кияни все ж таки мають останній шанс реалізувати його за живі гроші. Як нещодавно розповів турецький журналіст Екрем Конур, киянам певний час тому пропонували за Шапаренка суму близьку до 12 мільйонів, але тоді такий варіант вони відкинули. Нині ж Бешикташ, який цікавився футболістом раніше, хоче скористатися невизначеністю із його новою угодою і все ж таки переконати його підписати контракт. Турецькі ЗМІ не є найбільш надійним джерелом інформації, але вони стверджують, що він відкритий до потенційної пропозиції зі Стамбула, адже йому імпонує персона головного тренера Бешикташа Сергена Ялчина.
Більше того, вже сьогодні новим матеріалом поділився місцевий журналіст Фірат Гунаєр. Він запевняє, що Шапаренко повідомив керівництво «Динамо», що має бажання покинути команду у наступному 26-му році. З огляду на це, керівники киян вже розглядають можливість продати його у січні, аби знову ж таки не втрачати безкоштовно. Можливість відходу Шапаренка з клубу зимою наразі залежить зокрема і від того, наскільки сторони будуть готові йти на поступки одне одному. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Такі наразі усі новини, що пов'язані із київським «Динамо». Чекаємо нових, про них обов'язково вам розкажемо у наступних відео. Для того, аби ви їх не пропустили, просто зараз підписуйтесь на канал. Ну і дзвіночок натискайте, він сповістить вас, власне, коли вийде наша нова робота. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.